Всім привіт! Ось приїхав до нас Opel Combo один і шість бензин дві тисячі третього року випуску. Восьмиклапаний двигун. Приїхав в, з проблемою, загорівся помилка по двигуну, check engine. Перевірили, було пробої запалення в другому циліндрі. Так, викрутили свічки ми в цьому чудовому автомобілі. Що ми бачимо? Три. Зараз щось фокусується. Ось нормальне. Ось свічка з другого циліндра. Мокра, страшна. Причому це вже другий раз ми її чистили. Перший раз ми, як е, я розбирав, тут взагалі було за, в копоть, сажа такого, ну, не було навіть електрода тол- толком видно електрода. Було прийнято рішення на, для того, щоб розібрати двигун на ремонт. <clears throat> Такий, ну, не повну капіталку. Е, клієнт забажав по мінімуму, що потрібно замінити, але щоб відновити працездатність машини. І так само піджирало масло. Ну, машина не дуже сильно, але почало підбирати масло. Е, при роботі на холостому ходу з труби йшов дим, такий сіренький, сизуватий, піддимлювало. І ось машина стала, почали ми розбирати двигун. Е, так, це я от вже зняв головку, раніше не зняв. Ну, трошечки розповім. Що ми відкрутили? Блін. Відкрутили вихлопну знизу, убрали її в сторону. Відключили проводку і датчики по головці, що були. Саме відключили по воді шланги. І це теж по воді. Ну, відсос картерних. Все, все з головки повідключали. З генератора, генератор відвели в сторону. Тут не дуже сильно відкрутили зірочку розподільчого валу. І такий просто зняв сюди. Ремень далі залишився. Мотор В М Т виставлений. І відкрутили десять болтиків, виняли частину там, де знаходиться у нас розпредвал головки. Ось так от. Ось воно стоїть, наш опільочок. Тут тако нічого нема. Ось розпредвал. І дістали саму головку. Дістав із колекторами, з випускним і з впускним, тому що на машині їх дуже незручно знімати. Ну, провода від свічей повідключав, всю проводку убрали ми. Тому що якщо ще якось ці болти видно, ті знизу крутити треба було там. Ну, можна було, ну, але сенсу не було. Їх знімати краще дістав, все, тебе все в руках.
Тут у нас термостат. Ми його рік назад був, був він замінений. Все чіпати не будемо. І що ми бачимо по нашому, зараз перевернемо двигуну і головці взагалі. Ось так от. Ось. Ось наш другий циліндр. Самий страшний. Перший, ну, в нагарі, але другий весь мокрий. З такими відкладеннями. Третій та, ну, четвертий, можна сказати, саме такий гарний. Ось так от. Ну, це все, звичайно, буде все чиститись, витиратись. Спершу, мабуть, відкручу колектор. Ось. Зараз ми поставимо назад. Або розсухаримо. Достали гідрокомпенсатори. Ось зложили все гарненько, тут вони лежать. Хай поки в маслі чистенькі. Е, так, зараз подостаю, розсухарю клапани, для того, щоб їх помити і так само положити, щоб вони вже були готові до притирання. І будемо таки робити ремонт. Е, по головці помиємо все головочку. Замінимо маслосйомні колпачки, ну, звичайно, нові. Притремо наші клапани до своїх місць посадочних. І саму поверхню головки шліфанем, з головкою все закінчено. Відмита, протерта, замінені сальники. По розпредвалу замінимо сальник розпредвалу. Вже не новий. Пробіг автомобіля сто вісімдесят тисяч за цей час. Фактично за двадцять років. І потребує ремонту. По поршнях їх дістанемо, відмиємо, замінимо кольца. Можливо, буде не видно, не видно. Але хон ще є, що мене здивувало. Зараз ми візьмемо. Ось такий, да. Ну, це, звісно, не зовсім показник. Ось наш другий циліндр. Мокрий. Страшний. Перший. Третій та саме, такий четвертий саме нормальний. Ось так. Ось так. Да.
Ось такий буде у нас ремонт двигуна. Піддон відкрутили, але ще не знімали. Масло злите, антифриз, звичайно, злитий. Піддон ще на місці. Так, буду знімати, покажу. Ну що, я приступаю до розсухарювання самим простим методом. Ось. Ставимо головочку, тиць, під низ зараз під кожен клапан покладемо тряпочку, щоб він не відкривався. І так порозсухарюємо всі наші клапана. Аж вісім штук. <laughs> Це трошки легше, ніж шістнадцять, звичайно. Все в два рази менше робить, щоб полегшити роботу. Потім акуратненько все зберемо назад. Поїхали. Все, приступаємо до такого просухарювання. Перший виліз стався. От і все. Сухарик номер один, сухарик номер два. Все сюди. Перекладаємо тряпочку під клапана. Вот так. Наполовину. Есть. І так, продовжуємо. Е, клапана розсухарив, як бачимо, достав. Ось все у нас виложено. Іде в такому порядочку. Також зняв колектори випускний та впускний. По випускному одненька шпилечка викрутилася, всі остальні гаєчки подорвалися. Дуже добре, повідкручувалися. Я їх попрочищав, пшикав ведешкою, звичайно, вони трошки в мене були з ведешечкою. Ну, відкрутилися. Так, сюди будуть нові гайки купляться. Е, головочка зараз відправляється на мийку. Ми її вимиємо повністю, щоб далі з нею можна було працювати. Е, поки головка буде митися, е, будемо чистити наші клапани. Ось впускний по другому, саме страшний, циліндрів на гарі такий. От, клапан, ну, випускні там. Все це буде зараз відчищатися, відмиватися і підготовлюватися до збірки назад.
Ну, згодом вам покажу. Е, так, поки головка в мийці, приступаємо до чистки клапанів. Ось наші клапани. Це вже з цієї сторони я почистив. Ось тут. За допомогою кутової шліфувальної машинки з такого круга. Це другий циліндр впускний. Ось і тут таке. Ось. Не хоче його брати. І ось так зараз будемо щищати. Так, так. Ну ось, закінчую я прочистку клапана. Ось що в нас вийшло. Бачили, який був і, звичайно, який став. І так всі клапана. Я попав. Так, клапана відчищені. Приїхала головка. Ми ще камери згорання почистили з допомогою такої хімії відмивання двигунів. І ось такого йоршика на дрельки. Продовжуємо чистити. Зараз ще впуск. Так, нарешті одмили ми головку з допомогою хімії, щоток. От ще така додаткових. Продулися. Все, у нас чистенькі. Канали також впускні, випускні. Мабуть, не видно. Все у нас чисто, стало біло. Проблемний другий циліндр. Тут було дуже все чорне всередині. Ну, стало все чисте. І приступаємо до протірки, притірки клапанов. З допомогою таких от двох паличок на присосці. Клапан чпеньк. Зараз сюди притірочну пасту, маслом помажемо і вставляємо. І вручну будемо притирати. Паста в нас Абро. Е, ой, Абро. Двох, з двох сторон двохкомпонентна. Е, ну, більше абразив, менше абразив. Більш така, для того, щоб вже. І будемо притирати, дивитися, поки не буде гарне прилягання у нас. Стремо ці чуть-чуть раковини, якщо видно. Ось.
І так всі вісім клапанчуків. Так, зараз я принесу, підготую. Треба ще підложити під головку, бо клапан впирається. І будемо крутити. Хорошо. Так.
Тебе щоб лице чи тільки руки?
Ні, не надо мені все. Так, ну от. Наносимо пасту. На ножку клапана масло, щоб він в втулці крутився свободно. Управляючий. Вже два перші притерті. І поїхали. І такими складними рухами притираємо клапана. По звуку чутно, що о, що алмазна там абразив зчухується і стає рівною масою такою. Добавимо ще пасти. Там поки паста нічого не видно. Свіжої пасти. І потім протремо і будемо дивитися на раковини, чи є, чи нема. І туди. Так як шістнадцять притреш зараз, то вже тут руки болять.
Все.
Ні, почекай, зараз ми.
Зупиняй.
Хай буде, ні, хай буде. Так, зараз хочу подивитися. О, ще не все.
Ще раз і все. А ну буде? Зараз я посвічу. Різницю. Ну, ось якби притерта частина, вже така стає сіренька, рівненька. Це випускні, але видно такі невеличкі ось як раковинки. Не видно, мабуть, а ну-ка. Ось так. Що є різниця. Так, ще раз наносимо пасту і ще раз пройдемося. Вже наносимо е, третій раз пасту менш абразивну. Ми для фініш, ну, я не знаю.
Яка марка пасти?
Абро, коробочка з двох сторон, паста притірочна для клапанов. До мене сто років. Це навіть закончитись не може. Дуже багато. Так, масло є.
І процедура повторюється вісім разів.
Вісім раз. <laughs> Да, зараз ми поки впускні.
Туди й назад не рахується. Отак, як колись баби збивали масло. А Володя притирає клапана.
Да, є механічні, конечно, дрелькою там можна. Ну, я думаю, руками достаточно. Ще поїздить. О, вже хорошо сідає. О, чуть вже нема між ними нічого, вже такий звук міняється. Я, я подимаю, я нове набираю. Абразив. І раз і втирається. Чуєш, звук помінявся?
А де воно йде з боків, тако со стіну.
Все.
Все.
Да, він натягує з боків. Вже грязно. Він стає сіренький. О, нема раковин, нема нічого. Він стає сіренький. І потім в процесі він прикльопується і буде такий самий, звісно, блискучий, який був до того.
При роботі.
Все.
Все.
Да, до сідла.
Пауза.
Да.